Добрий день, шановні дітки! Мене звати Мельниченко Катерина Олександрівна. Я вчитель німецької мови Одеського ліцею Фонтанський Одеської міської ради. Сьогодні на уроці німецької мови ми з вами попрацюємо за темою Wann feiern wir? Коли ми святкуємо. Бажаю всім гарного настрою, продуктивного уроку і пропоную починати. Beginnen wir unsere Unterricht. Любі дітки, сьогодні на нашому уроці ми з вами будемо працювати за підручником Світлани Сотникової та Ганни Гоголевої. Сьогодні на уроці ми з вами вивчимо два способи утворення порядкових числівників та навчимося з їх допомогою розповідати про зимові свята. Вивчимо нову лексику, навчимося розпитувати один одного про наші дні народження, а також навчимося розуміти та обговорювати тексти про свята. Übung eins, Seite achtundsiebzig. Höre das Gedicht und lies es vor. Die Winterfeste feiern wir gerne. Wir schmücken das Haus mit Papierlaternen. Wir basteln Sterne und Adventskalender und schicken Karten in fremde Länder. Wir warten ungeduldig auf den Nikolaus. Der bringt bald Geschenke in unser Haus. Wir schmücken die Tanne mit Kugeln und Kerzen und gratulieren allen von ganzem Herzen. Ну а ми з вами рухаємося далі. Настав час познайомитися з новою лексикою нашого уроку. Neue Wörter. Der Nikolaustag – День Святого Миколая, Der Valentinstag – День Святого Валентина, Silvester – Neujahr – Новий рік, Weihnachten – Різдво, Feiern – святкувати. Любі дітки, прошу вас записати наші нові слова до наших словничків. І будемо з вами рухатися далі. Ну а зараз пропоную познайомитись з нашим граматичним правилом Ordinalzahlen – порядкові числівники. В німецькій мові існує два способи утворення порядкових числівників. Перший спосіб, коли в нас з вами число від одного до дев'ятнадцяти. Ми до цього числа додаємо суфікс «т». Розглянемо більш детальніше на прикладі. Zwei – два, Der zweite Tag – другий день. Zwölf – дванадцять, die zwölfte Minute – дванадцята хвилина. Vierzehn – das vierzehnte Buch. Чотирнадцять – чотирнадцята книга. Другий спосіб – це коли у нас числа йдуть від двадцяти до тридцяти одного. Тоді нам необхідно додавати суфікс «ste». Zwanzig, der zwanzigste Ball. двадцять, двадцятий м'яч. Vierundzwanzig, die vierundzwanzigste Gitarre. двадцять чотири, двадцять четверта гітара. Dreißig, das dreißigste Haus. Тридцять, тридцятий будинок. Але зверніть увагу, що в нас ще є виключення, такі як erste, dritte, siebte або siebente та achte. Їх побудову краще всього запам'ятати. І ще я хотіла б, щоб ми з вами розглянули, як само будуються наші порядкові числівники, коли ми з вами говоримо про дату, тобто відповідаємо на питання wann, коли. Дуже часто ми будемо з вами це питання чути, тому нам необхідно знати, як правильно на нього відповісти. So, wann, коли, наприклад, нас питають, коли в нас день народження. І ми маємо сказати там першого січня. Аби правильно побудувати нашу відповідь, нам на допомогу приходить допоміжне слово am, яке нам в цьому буде допомагати. Що таке в нас am? Am – це в нас йде злиття прийменника і артикля. Так? Давайте подивимось. Наприклад, am ersten Januar, першого січня. Якщо в нас день народження п'ятого квітня, за тією ж схемою. Am fünften April, двадцять першого травня. Am einundzwanzigsten Mai. Конструкція доволі легка, і я впевнена, що всі ви її дуже швидко запам'ятаєте. Зараз ми з вами попрактикуємося під час виконання наступної вправи. Übung drei, Seite achtundsiebzig. Höre zu und sprich nach. Der erste Januar, am ersten Januar. Der zweite Februar am zweiten Februar, der dritte Juli am dritten Juli, der sechste Dezember am sechsten Dezember, der vierundzwanzigste August am vierundzwanzigsten August, der einunddreißigste Dezember am einunddreißigsten Dezember. Jetzt werden wir Übung vier auf der Seite siebenundsiebzig machen. Wann feiert man diese Feste? Erzähle. А зараз ми з вами виконаємо вправу четверту на сторінці сімдесят сім. Розкажи, коли святкують ці свята. У нас з вами є дві частини – права та ліва. Нам необхідно їх з'єднати між собою та утворити речення. В якості прикладу в нас вже виконано з вами перше речення. Neujahr feiern wir am ersten Januar. Новий рік ми святкуємо першого січня. За цим принципом ми зараз з вами побудуємо всі інші речення. Der Valentinstag feiern wir am vierzehnten Februar. День Святого Валентина ми святкуємо чотирнадцятого лютого. Der Nikolaustag in Deutschland feiern die Deutschen am sechsten Dezember. День Святого Миколая в Німеччині німці святкують шостого грудня. Der Nikolaustag in der Ukraine feiern wir am neunzehnten Dezember. В Україні День Святого Миколая святкується дев'ятнадцятого грудня. Heiligabend in Deutschland feiern die Deutschen am vierundzwanzigsten Dezember. Святий вечір в Німеччині німці святкують двадцять четвертого грудня. Weihnachten in Deutschland feiern die Deutschen am fünfundzwanzigsten Dezember. Різдво в Німеччині німці святкують двадцять п'ятого грудня. Weihnachten in der Ukraine feiern wir am fünfundzwanzigsten Dezember und am siebten Januar. Різдво в Україні святкується двадцять п'ятого грудня та сьомого січня. І останнє речення. Silvester feiern wir am einunddreißigsten Dezember.
Новий рік святкуємо ми з вами тридцять першого грудня.
Nur, Kinder, lasst uns eine Pause machen und für unsere Augen Turnen machen. А тепер, діти, давайте трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для наших очей.
Ну а зараз, любі діти, давайте з вами трішечки попрацюємо над вправою п'ятою. Übung fünf, Seite siebenundsiebzig. Fragt einander nach euren Geburtstagdaten. Вправа п'ята, сторіночка сімдесят сім нашого підручника. Запитайте один в одного про ваші дати народження. Як же саме в нас будуються питання, як правильно нам на них відповідати? Давайте з вами розглянемо. Hast du im Winter Geburtstag? В тебе взимку день народження? Ja, так. Wann genau? Коли саме? Am sechzehnten Februar, шістнадцятого лютого. Und wann hast du Geburtstag? А коли в тебе день народження? Давайте з вами спробуємо відповісти. Скажемо, що в нас, наприклад, день народження двадцять п'ятого квітня. Am fünfundzwanzigsten April. Не забуваємо, що коли ми з вами говоримо так про дати, тобто відповідаємо на питання wann, коли, до нашого порядкового числівника в кінці ще додається закінчення n. Hast du im Winter Geburtstag? В тебе взимку день народження? Nein, ich habe im Herbst Geburtstag. Ні, в мене день народження восени. Wann genau? Коли саме? Am dritten September. третього вересня. Und wann hast du Geburtstag? А коли в тебе день народження? Давайте скажемо, наприклад, дванадцятого жовтня. Am zwölften Oktober. Давайте спробуємо з вами побудувати такий самий діалог, тільки ми з вами скажемо, що в нас день народження влітку. Hast du im Winter Geburtstag? Nein, ich habe im Sommer Geburtstag. В тебе день народження взимку? Ні, в мене день народження влітку. Wann genau?
Коли саме? Am sechsten Juni. Und wann hast du Geburtstag? шостого червня. А коли в тебе день народження? Am zwanzigsten Juli. А в мене двадцятого липня. Любі дітки, давайте ми з вами потренуємося і спитаємо один в одного про наші дати народження. Всі молодці, всі виконали це завдання на відмінно. Я сподіваюся, що вам стало зрозуміло, як саме будуються наші речення, як правильно будувати порядкові числівники, аби відповідати на запитання «wann» так само. І пропоную нам з вами рухатися далі. Gehen wir weiter. Übung vier, Seite achtundsiebzig. Welche Feste meinen die Kinder? Löst die Rätsel. Вправа четверта, сторіночка сімдесят вісім нашого підручника. Розв'яжіть загадки, які ж свята загадали діти. Anna. Dieses Fest mögen alle. Besonders beliebt ist es bei Kindern und Jugendlichen. Vier Wochen vor dem Fest beginnen die Vorbereitungen in allen Familien. Praktisch in jedem Haus steht ein Tannenbaum. Die Familienmitglieder schmücken ihn gern zusammen. Am vierundzwanzigsten Dezember feiert die ganze Familie zu Hause, denn das ist ein Familienfest. Zu den Traditionen gehören Lieder, Geschenke, Kekse und andere leckere Speisen. Це свято полюбляють всі, особливо його люблять діти та підлітки. За чотири тижні до свята в усіх родинах починаються приготування. Ялинка стоїть практично в кожному будинку. Члени родини полюбляють прикрашати її разом. двадцять четвертого грудня вся родина святкує вдома, адже це сімейне свято. Серед традицій – пісні, подарунки, печиво та інші смачні страви. So, das ist... Ja, das ist Weihnachten. Молодці, це Різдво. Gehen wir weiter. Leon. Dieser Tag trägt einen Männernamen. Dieser Mann hat den verliebten Menschen geholfen. Das Fest hat ein Symbol. Das ist ein Herz. Viele kaufen Schokoladenherzen oder Herzen als Souvenirs und schenken sie einander am vierzehnten Februar.
Ich bastle gern Karten in Herzform für meine Mama und meine Schwester, denn ich habe sie sehr lieb. Цей день носить чоловіче ім'я. Цей чоловік допомагав закоханим людям. Свято має символ серця. Багато людей купують шоколадні серця або валентинки та дарують їх один одному на чотирнадцяте лютого. Мені подобається робити листівки самостійно в формі серця для мами та сестри, бо я їх дуже люблю. So, welches Fest ist das? Ja, das ist Valentinstag. Молодці! Це День Святого Валентина. Що ж, дітки, рухаємося з вами далі. Rätsel Nummer drei. Загадка третя. Мія. Das ist ein Winterfest. Dieses Fest hat einige Symbole, wie zum Beispiel einen Stiefel oder eine Socke. Ein Mann, das Fest trägt seinen Namen, bringt Kinder Geschenke in einem Sack und steckt sie in Stiefel oder Socken. Waren die Kinder artig? Da finden sie am Morgen, am sechsten Dezember, kleine Geschenke in ihrem Stiefel oder Socken. Це зимове свято. Це свято має символи чобітка або шкарпетки. Чоловік, ім'ям якого називається свято, приносить дітям подарунки в мішку і кладе їх у чобіток або шкарпетку. Діти себе гарно поводили? Тоді вони знаходять маленькі подарунки в своїх чобітках чи шкарпетках вранці шостого грудня. Давайте з вами подумаємо, що ж це за свято? Ja, super, das ist Nikolaustag. Це в нас День Святого Миколая. Sehr gut, дуже добре. Gehen wir weiter. Die letzte Rätsel. Nicole. Dieses Fest feiern viele Menschen am einunddreißigsten Dezember. Natürlich sind die Traditionen in verschiedenen Ländern nicht gleich, aber überall bedeutet das Fest den Jahreswechsel. Das Fest hat viele Symbole, darunter das Feuerwerk und Mitternacht. Viele Menschen feiern es nicht zu Hause. Sie gehen gern mit Freunden ins Café.
Ніколь. Багато людей відзначають це свято тридцять першого грудня. Звичайно, традиції в різних країнах відрізняються, але всюди свято означає початок року. Фестиваль має багато символів, включаючи опівнічний феєрверк. Багато людей не святкують його вдома, а, наприклад, з друзями йдуть до кафе. So, welches Fest ist das? Ja, das ist Silvester, Neujahr. А зараз наш урок підбігає вже кінця, тому я пропоную нам з вами виконати невеличку рефлексію і для себе відповісти на деякі питання. Що мені було особливо легко? Besonders leicht fiel mir. Що мені сподобалось сьогодні? Mir hat heute Spaß gemacht, das. І що мені не сподобалось? Ich fand nicht so gut das. Я вам дуже вдячна за сьогоднішній урок. Ви всі молодці, гарно попрацювали. А зараз настав час ознайомлення з домашнім завданням.
So, liebe Kinder, unsere Hausaufgabe ist Übung acht, Seite achtundsiebzig. Male ein Rätsel über ein Winterfest und lass die anderen es lösen. Намалюйте загадку про зимове свято і запропонуйте іншим її розгадати. Це завдання знаходиться в нашому підручнику на сторіночці сімдесят вісім, вправа восьма. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag und auf Wiedersehen. Я вам всім дуже вдячна за увагу. Сподіваюся, що вам сподобався мій урок. Я вам хочу побажати гарного дня, гарного настрою і до зустрічі, дітки! Auf Wiedersehen!